Лапаті листки, стрункі суцвіття і оригінальні блискучі плоди забезпечили цьому красеню доступ чи не в кожний двір. Але цей привабливий сусід токсичний. Лаконос американський, латиною фітолака, отруйний для людей, собак і худоби. Як не дивно, його молоді пагони навіть їстівні, але впродовж вегетації їхня токсичність зростає. А от плоди отруйні і зеленими, і стиглими, і корінь отруйний завжди. Плодами найчастіше отруюються діти, іноді навіть через одну з'їдену ягідку може знадобитися екстрена медична допомога. А дорослі отримують токсини тоді, коли вживають у їжу неправильно приготовлені листки і пагони або випадково корені. Якщо це сталося, блювання, спазми і судоми забезпечені. У важких випадках настає смерть. І навіть сік рослини може викликати дерматит у людей з чутливою шкірою. Будьте обережні!